Добрий день. Я вчуся в школі перших третіх ступенів. Її номера нема, бо вона в селі. Я вам розкажу, як я вчуся, скільки разів я втекав з уроку. Не одного разу таке було, що, коротше, з хлопцями ми схотіли втекти з уроку. І я собі того втік, обійшов. Бачу, до мене дзвонять. Як я дивлюся, там пише Людмила Володимирівна Корицька. Ну, що сьогодні директор хоче? Я піднімаю. Що ти здох, блядь, сука, я твою мать. Я тебе <laughs> завалю, поняв. А ти завтра будеш у школу, наш ти семечки їла, наш ти тут з уроку. Кажу, що сьогодні, що сьогодні матюкаєтесь так? А вона каже, я тебе, каже, не матюкаю, хай ти завтра прийдеш, та будеш мене зматьожений такий, як ото е, старе ведро, во. Коротше, ще розкажу, як я вчуся. Коротше, вчуся вообще фігово. Коротше, одні двойки, тройки. І все. Хм. Ну, до побачення на того.